Ошукані ветерани. двадцять сімей учасників бойових дій, а тепер іще й повномасштабної війни ризикують залишитися без пільгових квартир, за які вже частково заплатили гроші – по півмільйона гривень із кожної родини. Вони стали учасниками першої програми зі співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят, яка запрацювала в Києві ще в дві тисячі дев'ятнадцятому. І хоча працює й досі, і інші ветерани отримують квартири, саме ці сім'ї дотепер так і не вселилися в оплачене власним коштом житло. Щоб спитати в міської влади Києва, де їхні гроші прийшли на акцію протесту, що це за махінації з будівництвом пільгових квартир і чи буде справедливість для воїнів, розкаже докладніше кореспондентка Т С Н Юлія Кириєнко.
Цього ранку вони мали пити каву у своїх квартирах, натомість прийшли на акцію протесту. Це сім'ї ветеранів війни.
Ми вклалися в двадцятому році. Потихеньку ця програма працювала, але будинок так і не добудувався до кінця. Ми не можемо ні забрати наші кошти, не отримати <clears throat> квартири, тому що будинок не будується.
Оксана показує стос документів.
Це, напевно, один із перших томів нашої переписки з адміністрацією, з департаментами, з усіма відповіді, наші листи.
Історія цієї переписки із забудовниками та київською міською владою почалася у дві тисячі дев'ятнадцятому. Оксана з чоловіком-ветераном, який воював в АТО у сімдесят другій бригаді, давно стояли на черзі на покращення житлових умов. Мали право на безкоштовну квартиру від держави та вирішили її не чекати. Адже їм, як і ще двом десяткам родин, київська влада запропонувала взяти участь у пілотній програмі по співфінансуванню житла п'ятдесят на п'ятдесят, де половину вартості платить інвестор, іншу половину – місто.
Як це захисники ходять і просять, дайте нам то, при тому, що ми вклали.
Ця програма щорічна, і ті, хто до неї приєднався у наступні роки, вже живуть у своїх квартирах. Але саме ці двадцять сімей, які були першими і заплатили свою частину, свого житла так і не дочекалися.
Я інвалід війни другої групи. От мій син, який теж після мене воював, потім з першого дня пішов в Київ захищати. До сих пор ще я їжджу шахеди збивати. Понимаєте, в, в Д Ф Т Г. Сьогодні я тут, понимаєте, краще б я був там. Мені стидно тут бути. І клянчить оце от за, за сина, який воював.
По півмільйона гривень з кожної ветеранської родини просто залиті у бетон. Вже п'ять років, як ані грошей, ані обіцянок, що його таки добудують. Це об'єкт на Качалова сорок, де мали би отримати квартири ветерани АТО і тепер уже ветерани повномасштабної війни. Роман показує секцію, де мала бути його квартира. Там досі стирчить арматура, а родина живе у гуртожитку.
На даний час ми проживаємо з жінкою, дітьми. Е, Дивлюсь, от у нас є камиші, вже своє озеро. Тобто за мої півмільйона гривень, які ми вклали в цей е, такий трудний період, Ми приходимо, і я вожу своїх дітей на екскурсію.
На фронті Роман був у дві тисячі чотирнадцятому у восьмому полку спецпризначення і воював у Донецькому аеропорту. На початку повномасштабного вторгнення боронив Київщину, де був поранений, і зараз служити вже не може.
Ну, якщо можна тут жити, то я вам скажу, пане Кличко, можете приїхати до мене на чашку кави, я вас запрошую. Ці шикарні наші апартаменти.
Їхній будинок мав бути частиною одного з житлових комплексів у Солом'янському районі Києва, який мало звести комунальне підприємство «Спецжитлофонд». Будівництво почали у дві тисячі дев'ятнадцятому. Усі інвестори внесли свою частину коштів, але із всього комплексу звели лише одну з чотирьох багатоповерхівок.
Нам усі так обіцяли, що ви в двадцять третьому році будете жити. Дивіться, ми живемо в двадцять третьому році, поле, фундамент.
А потім будівництво заморозили. Щоб його завершити, торік спецжитлофонд просив у Київської міськради ще мільярд гривень. Надію ветерани-інвестори втратили відтоді, як проти директора комунального підприємства було відкрите кримінальне провадження з формулюванням за службову недбалість у використанні коштів.
Будинок на Качалова, він не буде добудований. Ну, правдами, неправдами, він ніколи не буде добудований. Там багато судів, там ініційовані процеси від органів, кримінальні там провадження, не буде.
Себе вони називають ошуканими вкладниками і на акцію протесту зібрались біля іншого будівельного майданчику, де теж зводиться проблемна висотка для пільговиків за кошти міста.
Це як ото стрілочників поздравляють. Да. А, то не я, то не моя юрисдикція, то його юрисдикція. Йдемо туди, той каже, то не я, то Кличко. Кличко каже, я не, взагалі тут не при ділах. І перекидуєте відповідальність.
Воїни спілкуються з представником міської влади, які приїхали перевірити будівництво висотки, де київська влада теж давно обіцяє видати безкоштовні квартири для ветеранів, інвалідів війни та сімей загиблих. Це теж відомий у столиці проблемний довгобуд на Борщагівці. Тут будинок мали звести ще торік, але не встигають і до кінця дві тисячі двадцять п'ятого. Хоча, на відміну від того, на який чекають, кажуть ветерани, у цього хоча б стіни є. І пропонують, аби їм компенсували втрачені кошти квартирами у цій багатоповерхівці.
Ми пропонуємо таку модель, щоб їх рішенням Київської міської ради, сесії, внесли як тих, які постраждали і внесли свої кошти. І коли цей будинок буде добудований, їм першочергово дали як ошуканим особам ці квартири.
Поки Київрада це рішення не ухвалила, тож представники ка ем де а продовжують лише обіцяти.
Це велика проблема на сьогоднішній день. Це дуже велика проблема. Ми працюємо над цим питанням. Ми намагаємось на сьогоднішній день врегулювати механізм фінансування Про тих людей, які виявили бажання і не отримали житло, для того, щоб їх забезпечити в іншому місті житло. Ми зараз ведемо механізм фінансування урегулювати так, щоб люди змогли отримати житло в найближчий час. Тут? Тут, в цьому будинку.
Обіцянкам ветерани мало вірять і збираються звертатись в Офіс президента, бо часу чекати на рішення Київради все менше. Головне побоювання інвесторів-пільговиків – з наступного року в Україні починається масштабна реформа житлової сфери, яку вже давно ухвалила Верховна Рада. А це змінить черговість отримання квартир, зокрема для всіх пільговиків і ветеранів. Чи буде враховано, що вони вже вклали власні кошти у будівництво, що вони довірилися державі і продовжують чекати на свої квартири, ці люди віри не мають.
Я ж не кажу, що віддайте мені е, безкоштовно, як я вклав свої кошти. У мене дитина питає: тато, коли ми переїдемо в квартиру? Я привіз її, показав їй камиші, фундамент, кажу, оце наша дитина квартира. Знаєте, коли маленька в тебе дитинка, яку я захищав.
Юлія Кирієнко, Олександр Аліфанов, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Рекордні правки і захмарний дефіцит. Цього тижня народні депутати ухвалили бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, поки що в першому читанні. Цього разу діра у державній скарбниці два трильйони гривень. Законотворці та урядовці сподіваються на щедрість міжнародних партнерів, оскільки всі зароблені гроші ми витрачаємо на війну, а фінансування соціальної галузі залежить тільки від допомоги з-за кордону. Так було і цьогоріч. Проте витрати для бюджетників зростуть, а джерела доходів залишаються незмінними. Бюджет марнотратства чи все-таки бюджет війни вивчав кореспондент Т С Н Ігор Бондаренко.
Народні депутати взялися ділити державну скарбницю на дві тисячі двадцять шостий рік. Цього разу проект бюджету встановив кілька рекордів. Загальна сума, дефіцит грошей і все більша залежність від міжнародної фінансової підтримки. Рекордним цей проект можна назвати і за кількістю правок – три тисячі триста тридцять дев'ять. І якщо їх прийняти, додатково знадобиться ще чимало грошей.
За попередньою оцінкою, для врахування поданих поправок необхідно загалом додаткові сім трильйонів гривень. Це ще півтора бюджети на наступний рік.
У сесійній залі бюджет розглядали майже дві доби. У перший день довелося затриматися до опівночі. І до цього часу депутатського корпусу в залі лишилися одиниці. При цьому спікер все одно дотримувався процедури і продовжував виносити усі правки на голосування.
За десять рішення не прийнято.
Наступного дня народних депутатів в залі побільшало: з понад трьох тисяч правок залишається лише сорок шість. І проект бюджету ухвалюють у першому читанні.
За двісті п'ятдесят шість Рішення прийнято. По фракціях.
Головний кошторис країни передбачає продовження війни і наступного року. Тому всі зароблені гроші, це дві цілих вісім десятих трильйони гривень, підуть на сектор безпеки і оборони. Витратити планують на два трильйони більше. Це дефіцит, який мають профінансувати за рахунок міжнародної допомоги. Це сорок чотири мільярди доларів, з яких майже половину поки невідомо звідки брати.
Бюджет у нас непростий двадцять шостого року. Ви знаєте, що ми зараз активно ведемо перемовини з партнерами для того, щоб знайти джерело фінансування бюджету. Основний пріоритет у нас залишається сектор безпеки і оборони. І ми вважаємо, що видатки на сектор забезпечені в повному обсязі.
Наступного року уряд вирішив підвищувати соціальні стандарти. Мінімальна зарплата зросте на вісім відсотків, прожитковий мінімум на чотирнадцять відсотків, мінімальна пенсія майже на десять відсотків. Прогнозований офіційний курс долара та євро не перескочать за п'ятдесят гривень. Одночасно зростатиме В В П, інфляція та держборг. Депутати пропонують підвищувати зарплати військовим, вчителям шкіл та вишів. Крім іноземних дотацій, додаткові надходження шукатимуть і всередині країни.
Те, що в нас є, це ресурс від детінізації. Ми розраховуємо десь приблизно на п'ять-шість мільярдів доларів по року від детінізації. В ігровому бізнесі ми врахуємо, до речі, це Рахункова палата з нами погоджується, двадцять мільярдів минулого року були недоплачені податки ігровиками.
Ще планують підвищувати податки на доходи банків, онлайн-платформи продажів та оподатковувати солодкі газовані напої. Проте в опозиції заявляють, треба шукати не лише додаткові доходи, а й економити на видатках. Приміром, можна прибрати національний кешбек чи скоротити витрати на ремонт доріг.
Не можна голосувати бюджет, в якому не закладено достатньо грошей хоча б на поточні видатки армії, і одночасно закладати до двадцяти мільярдів на фінансування доріг, які ми от чотири роки ми фінансували значно менше, а тут різко ми вирішили на четвертий рік війни фінансувати дороги втричі більше.
Економісти погоджуються, в умовах бюджету війни додаткові мільярди на ремонти доріг, пільги для електромобілів або ж фінансування партій виглядає як марнотратство і популізм.
чотири мільярди на якісь стратегічні комунікації, чотири мільярди на кешбек на українське, який є неефективним і просто популістичною історією. Дороги і інші історії десь разом, ну, мінімум на двадцять мільярдів коштів, які можна було перекинути на оборону.
В уряді дуже розраховують на заморожені російські активи. Перемовини тривають, проте Бельгія вже пригальмувала репараційний кредит Є С для України на сто сорок мільярдів євро, щонайменше до грудня. Бельгійці побоюються юридичних позовів і фінансових контрзаходів з боку Росії. Тому Кабміну доведеться суттєво коригувати наповнення держбюджету. За два тижні уряд має подати до парламенту оновлений проект кошторису до другого читання. До двадцятого листопада депутати планують затвердити бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік остаточно. Ігор Бондаренко, Олексій Жиленко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.